Ні-ні. Не хоче він ще здаватись. Тигровий горішок. Друзі, всім привіт! На отакій чудовій водоймі я сьогодні. Був я тут в минулому році, непогано рибачив, вирішив в цьому році приїхати, взнати, як тут справи. Зараз швиденько розкладаємось і починаємо нашу риболовлю. Сьогодні я хочу впіймати білого амура. Основна моя ціль. По можливості також спробую товстолоба, але білий амур – це перша ціль на сьогодні. Далі все покажу. Так, друзі, починаємо приготування наших прикормочок. РЕАЛФІШ, Big Fish. Це прикормка для коропа, білого амура <clears throat> з солодким смаком шовковиця. Також обов'язково ось спеціально для амур товстолоб топлене молоко. І кисла груша літом також чудово працює. Я думаю, що я зроблю такий мікс. Буду рибачити методом флет, тому застосовуватиму метод фідер від РЕАЛФІШ. Кріль, халібут. Оце два моїх основних таких, зараз я ними ловлю, в принципі, задоволений. Розпочнемо, мабуть, з них, для того, щоб напились водички. І так, висипаємо нашу прикормочку. Добавляємо, ух, запах пішов. Добавляємо до неї водички для того, щоб вона почала пити воду. Якраз поки ми все приготуємо, вона нап'ється водички і буде нормально готова до застосування. Так, не бійтесь зволожувати її, вона воду, в принципі, візьме в себе і буде все нормально. Тепер зернові. Зернові в мене основа. Це в мене тут кукуруза, горох і зерна коноплі. Я додаю сюди прикормочку амур товстолоб. Пахне топленим молочком. Чудово. І добавлю ще інших прикормок для того, щоб зробити такий мікс запахів. Добавлю я ще кислу грушу. Кисла груша. Так, і трошки додамо ще шовковиці лінії Big Fish. Вона також себе чудово зарекомендувала. Все, це моя основа для початку. Стартовий закорм, він має бути не маленький, тому зараз це все перемішуємо, заряджаємо наші флети попапчиками, зараз далі розкажу. І будемо завозитись. Буду використовувати свій кораблик. Палочки я вже зібрав. Тут дистанція невелика, але треба точно завозитись, тому використовую кораблик.
Так, флетик я застосовую профмонтаж. Готові, можна зібрати по частинам, їх кому цікаво, зайдіть за посиланням, подивіться. В принципі, все працює, все нормально, перевірені. Рибачу ними не перший рік і задоволений. Задоволений. Буду брати попапчики. Попапчики в мене будуть також профмонтаж. Перевірені не одну рибалку, вони мене вже виручають. Білий амур в мене, буду використовувати сьогодні креветка спеції обов'язково, чисті спеції і кальмар восьминіг клубніка. Ось в мене це креветка спеції. Ось спеції вісім-десять міліметрів. В принципі, ось основні мої, які будуть коль-, е, працювати кольори і смаки. А, кріль обов'язково, манго кріль поставлю, можливо, чистий кріль поставлю. Коротше, буду експериментувати. Слива, такі смаки вони завжди працюють. Тому насаджуємося і починаємо. Обов'язково, друзі, перевіряємо перед тим, як закинути, щоб гачечок у вас стояв на жалі. Тобто одягнули попапчик, ось бачите, він припіднятий. Жало стоїть донизу, а попапчик припідняв його. Оце правильне положення, в принципі, все добре. Тепер формуємо наш флет. Прикормочка напилась води. Ми її сюди в кормушечку набиваємо. Вставляємо нашу флет-оснасточку, прижимаємо, все. Ось такий вона має вигляд. Зараз ми її приєднуємо. Опа, приєднуємо до нашої лески. Загружаємо прикормочку ось ту в кораблик і завозимо на точку. Перший пішов. До речі, друзі, що стосується кораблика. Мене запитували, хто, який я використовую і що він може. Він може все, тут немає тільки ехолота, я думаю, з часом я його поставлю. Зараз ми чекаємо, поки він знайде вісім, не менше восьми спутників. Ось у нас на екрані показувало, вон, джі пі ес три маємо. Зараз дійде до восьми, і потім можна запам'ятовувати, починати наші точки ловлі. Перша ми запам'ятовуємо десь отут біля себе, для того, щоб це була наша база, на яку він буде повертатись. сім, дванадцять, дванадцять точок є. В принципі, все добре. От тут десь збоку ми зараз запам'ятовуємо, переводимо в третє положення, вибираємо точку номер один, правий флажочок вліво і тримаємо. Два рази пікнуло, все нормально, він запам'ятав точки.
Це перша точка, від якої ми будемо відштовхуватись. І далі зараз ми будемо завозитись і поступово запам'ятовувати інші свої точки ловлі. Нагрузили ми в нього близько двох кілограмів нашої прикормочки. У мене максимальний розмір кораблика серед тих, що можна було вибрати. Тому я не боюсь сюди нагружати, він не можна згрузити багато. Перший раз я завожусь досить багато, досить велику кількість прикормочки. І потім вже будемо догодовуватись по ситуації, по ходу, скажімо так. Ідемо ми ближче до камиша, метрів п'ять. Метрів п'ять буду не довозити до камиша. Це буде перша моя крайня точечка. Перша точка моя буде. Я не буду зараз запускати його на повній швидкості, щоб не лякати рибу. Потихеньку, скажімо так. Так, ми вибираємо точку номер два, запам'ятали її і робимо вигрузку. Вигрузили те, що нам потрібно. Все, закрили бункер і можемо в автоматичному режимі відправляти корабель додому. Він зараз сам прийде, я поки можу займатися своїми справами, він зараз прийде і зупиниться на нашій першій точці. А я поки що, а я поки що ставлю на сигналізатор, натягуємо нашу жилку і обов'язково байтранер. Не забуваємо про байтранер. Все, кораблик до нас наближається. Ми виходимо з автоматичного режиму і в ручному, в принципі, можемо його швиденько підвести до себе. Тут уже під берегом, щоб не втрачати час. Так, друзі, все розставився я. Чотири палички на білого амура, коропа і одну оснасточку поставив на товстолоба. Погодка, ну, обіцяли сьогодні двадцять дев'ять, сонце і жарко, але щось зовсім не схоже на це.
Затягнуло небо, хоча я їхав на рибалку, то ще був місяць такий гарний, чистий. А це щось геть незрозуміло, не схоже на погоду, нормально. Ну, а ми все одно будемо чекати свою рибу. Попуск пішов такий попуск. Та йолки-палки. А, мабуть, карась. Бо щось дуже, дуже слабо. Дуже-дуже слабо він впирається. Так. Карасевич. Карасевич. Та ще й такий маленький. Карасевич Карасямбович. Але взяв на попапчик вісім міліметрів тигровий горіх. Ну, ти не наша сьогоднішня задача. Так що будемо чекати більшу рибу. А тебе ми, мабуть, випустимо. Випустимо, біжи давай за кимось старшим. Давай. Приведи нам сюди своїх там всяких амурів, коропів. Чекаю я білого амура на вісім кілограм. Давай. Попустив капітально. Так я не пойму, чи там щось нормальне, чи знов карась. А ні, це знов карась. А може вже і нікого? Ні, карась. Та що ж ви карасі? Карась нам не цікавий. Нам цікавий білий амур. Хоч і гарний карась, але я тебе випущу, тому що ти мені сьогодні не потрібен. Давай, біжи. Погода після обіду вияснилась, сонечко вийшло, ну так як і обіцяли. То зранку було щось так пасмурно, дощик. В принципі, трошки рибка розклювалась, як розпогодилось, не так, як я очікував, але маємо те, що маємо. Ви нікуди. Ого! Ого! Я не можу його тримати. Це капець. Треба перезутись терміново.
Оце хтось хороший. Ну це схожий на білого амура. А ну я його попробую вивести сюди на сторону. Попробую вивести. А ну давай. Друже, ходи сюди, тут менше. Тут менше снастей. А ну, підводься сюди. Ой, хороший. Ой, хороший амур. Хороший амурчик на попапчик взяв. Ой, хороший. Ой, зараз він мені тут дасть. Фрикціон зразу настроюємо, послаблюємо, настроюємо, послаблюємо. Ні-ні-ні. Не хоче він ще здаватись. Тигровий горішок спрацював. Амур любить його. Амур любить тигровий горіх. А ну давай ми тебе будемо пробувати припарковувати. Єсть! В доміку. Ну це четвірочка, друзі. Стій, а може навіть і п'ятерочка. Може навіть і п'ятерочка, друзі. Хух. Спрацював монтаж, профмонтаж, спрацював попап, спрацювала прикормочка. Все спрацювало. І ось ми маємо ось такий результат. Чудовий. А ну пішли ми тебе. Ох, стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Так, друзі, щоб він не травмувався, ми попробуємо його положити в пакет і з пакетом в пакеті зважити. В пакеті зважити. Включаємо наші ваги. Вони відтаруються зараз. Все, стоять кілограми по нулям. Ну от, не знаю я, є тут п'ятерочка чи немає.
п'ять кілограм чотириста п'ять грам. Ну, це вже екземпляр. п'ять чотириста. п'ять чотириста. Ви гляньте на цього красавчика. Красавчик? Я думаю, що красавчик. Просто, ух, дивіться, морда яка суперовий. Все, друзі, рибалка на сьогодні завершена. Результат досягнуто. Трошки карасиків, одного трофейного амура я взяв. Я думаю, що це нормальний результат. Погода сьогодні змінювалась цілий день. Я переодягався то одне, то друге. Зранку було холодно, потім ось вже ближче до обіду розпогодилось, сонечко вийшло і вже, в принципі, стало тепло. Я вже зібрався, все своє позбирав, ось практично. Зараз вкидаю в машину і поїхав. Так що все супер, правильно загодували, правильні насадочки поставили, попапчики, оснасточки, і все у нас вийшло. В принципі, як завжди. Так що з вас лайки, коментарі. Побачимось. Всім пока.